З тобою трапилась якась дивна подія, і тобі цікаво, до чого вона? Що це значить? До чого призведе? Тож покажіть нам, руни, до чого ця дивна подія? Що хотять передати тобі? Це приведе тебе до нового періоду, до нових знань. Це відкриється тобі щось таємне. І очікуй, очікуй, скоро ти отримаєш чи то нові знання, чи інформацію, але тобі відкриється щось, чого ти раніше не знав. Це новий проект, це нові звершення, нові знання, мудрість. Тут як шанс, це шанс від долі. І не втрать його, поміть його вчасно, зверни увагу. Доля зараз розвертає тебе туди, куди потрібно. І та подія, яка з тобою трапилась, вона саме е, хоче тобі дати підказку, що зараз не втрачай шанси. Доля тебе веде.